Давайте подивимося на обличчя головних героїв цього матчу. Звісно, що ці обличчя, ці юні обличчя – це теж герої. Може, другого плану, але місцева торсида – це щось дійсно особливе. У таблиці зараз Верес 9-й, 22 очки, Колос 12-й, 18 очок, рівно стільки ж, скільки в Оболоні. І команда дійсно десь балансує між зоною безпеки та зоною, як мінімум, стикових матчів. Обидві команди попрацювали на трансферному ринку. Трішечки пізніше розповім про останній трансфер Колоса. Він стався буквально 2 дні тому. У велетня невеличке м'язове пошкодження, як мені вдалося дізнатися. Є надія, що він оговтається до наступного туру. І так само у Вереса сьогодні немає мінімум двох основних гравців.
Третій Максим Третьяков, номер 19.
І перший удар на 37-й секунді матчу. Це Микола Гайдучик. Виграє він повітря після цього кросу.
Олександр Поздєєв, президент клубу Андрій
Дякуємо командам за такий старт.
Господарі, команда Верес, номер 23 Андрій.
Годя. Він сьогодні гратиме у позиції фантазісти з дуже широкою амплітудою дій. І бачите, і цокольний поверх є, і саме його зараз займає Муха Даниїл Алефіренко. Георгій Куція правою ногою виконує. І Валерій Бондаренко приймає цей удар. Але є і другий удар, і знову від Куції. Куція з'явився у Вересі як опорний півзахисник. Саме в цій позиції він грав, починав у латвійській лізі. Але не від хорошого життя потім став займати позицію правого захисника. Тут було багато і травмованих, і була така, я б сказав, певна ставка, намагання тут награти Михайла Протасевича. Дуже такий натяк на накладку, але продовжується ця атака. І Шарай набирає швидкий Шарай, передача на Дахновського або на Гайдучика. Гайдучик буде першим на м'ячі. Гайдучик б'є! 1-0! Верес відкриває рахунок в цьому матчі. Ілір Краснічі, повернувся він до основного складу. І знову чудова перехідна фаза у виконанні Вереса. Немає в мене впевненості, що саме Гайдучик замикав цю передачу з правого флангу, але зараз все побачимо на повторі. Будь-яка активність такого сенсу, аж такого штибу, будь-яка хороша передача не проходить дарма.
Абсолютно доречно в цьому випадку футбольне прислів'я зараз вітають один одного і Гайдучик, і Дахновський. Гагнідзе. Через травму випав він з ростеру свого клубу. Зараз повертається. А це крос від Даніла Алефіренка. І Андрій Кожухар. Надійно, спокійно. Дивимося на повторення гольової атаки. Павло Кучеров. Валерій Кучеров, звісно, вибачте. Валерій Кучеров. Валерій Бондаренко, довга передача. І дуже якісна передача зараз на Максима Третьякова. Третьяков може зіграти і праворуч, і ліворуч. Передача в центр. Кожухар грає на виході. І дуже неприємне зараз зіткнення між Рінальдо Рапай, здається, чи Ніка Гагнідзе. Хто це був? Проти Семена Вовченка. Рапай сувається в центр. Рапай, передача. І не ризикує Андрій Кожухар. Знаєте, була там у нього камера заднього виду, і чудово він розумів, що десь там вже стійка, як в сучасних автомобілях, сигнал, внутрішній сигнал про це інформує. Рінальдо Рапай. Новачок Колоса, я б сказав, навіть знаковий новачок, тому що Рапай, судячи з усього, став найдорожчим придбанням клуба з Ковалівки за всю його історію. Вовченко грає на Харатіна, Харатін, передача і хороший, дуже плотний удар від Валерія Кучерова. Півгодини відіграли команди. Вовченко теж вміє підключатися до атак. Давайте зараз подивимось на цю атаку! Ніка Гагнідзе! Допоки ми дивилися повтор, тут зав'язалася контра у Колоса. Я так розумію, що Алефіренко віддав гольову. Показують Харатіна. Давайте просто Макс Третьяков, пас в центр. І після рикошету Харатін – це його зона, опорний півзахисник має бути тут у зоні другого темпу. Вривається саме в цю, знаєте, як називають і в Європі, ну майже, знаєте, так, з натяжечкою, 14-та зона, зона, з якої забивається найбільша кількість м'ячів. Не грає сам на сам з кимось, передача на дальній кут. І зараз сигналізують футболісти Колоса, що була гра рукою. Я думаю, з цього ракурсу нам буде видніше. Да, ну притиснута рука у Валерія Кучерова, і відстань дуже маленька насправді тут була.
УПЛ ТБ о 9:15 та на окремому YouTube-каналі. Скануйте QR-код, підписуйтесь на Центр футбольних новин, допоки Віталій Дахновський намагається допомогти своїй команді вийти вперед до свистка на перерву. Так, що тут фіксує у нас Романюк? Ну, по-перше, офсайд. І це Світлана Грушко чітко сигналізує про це. Тут Краснічі плечем зустрічає Дахновського. Дахновський робить ліву передачу і, ну, Гайдучик натякає, що Едуард Козак в цій ситуації атакував його. Ось це зіткнення між Козиком, ага, та Гайдучиком. Ну, ні. Так. Продовжується матч. Перемовини ці також скінчилися. Не знайшли, здається, криміналу в цій ситуації. Думаю, Кучеров правою буде виконувати. Валерій Кучеров, подача! І дійшло до удару. Це був, якщо не помиляюсь, Ігор Харатін. Мені здається, що в Колосі хтось вирішив, що все ж таки Болівар, скоріше давайте після цієї атаки передача на Третьякова. Третьяков дуже швидкий на просторі. Третьяков. Третьяков проти Куці. Тут грав правою ногою. Макс Третьяков намагався обвести Кожухара. Ну, це складне завдання. А тут треба відзначити і Рапая, та й Болівар був десь неподалік. Болівар сигналізував Третьякову, що він був сам там десь на дузі, можна було цю передачу зробити, але подача в центр, м'яч в руку потрапляє Вовченку. Так, стоп. Так, стоп. Тут дуже агресивно налітають білі альбатроси на Анастасію Романюк. Ну, чітко м'яч відставлений руку гравця, який знаходиться на ударній позиції. Є питання якісь до арбітрині? В мене немає. Так. Ну, слухайте. Люди на варі на той мають всі свої камери, комп'ютерну графіку і купу ракурсів, щоб бачити те, чого не бачимо ми. Я не розумію. Не розумію, ну, про що ця історія. Пані Анастасія має піти на перегляд епізоду, і ми б там би все зрозуміли. Ні. Нікуди пані Анастасія не йде. Йох! Зараз усіх нас, хто, можливо, трохи кімарив, Ніка Гагнідзе повернув до подій на полі.
Подача в центр. Через себе б'є зараз Джованні Болівар. Красиво в якийсь момент здалося, що навіть Андрій Кожухар якось застиг на місці, не знаючи, як реагувати на такі кульбіти. Максим Третьяков виконував подачу. Сміян формально лівий захисник. Подача в центр. Ще одна. Ох! Що зараз тут зробив Стефан Владою? Його дотик був вирішальним, бо якщо б м'яч дійшов до когось з атакувальних гравців Вереса. Давайте дивитися, там все ж таки... Положення поза грою Шевченка. Третьяков головою вибиває м'яч на аут, і треба повертатися Максимові. Ой, яка передача! Так, дивимось зараз на Романюк, тому що всі погляди зараз спрямовані саме на неї. Анастасія Романюк. Едуард Козик проти Віталія Дахновського. То треба показати, просто класнюча передача від Степанюка, треба показати, що тобі теж дісталося. Але що було тут насправді? Передача Сміяна. Ну, я не бачу, як тут постраждав Козик, але важливо інше. Куди грав зараз Едуард Козик? Грив м'яч? Ні. Ні, ні і ні. О, ле-ле-ле. Що зараз буде? Четверта консультація з ВАР-кабіною. Ми дивимося. Тут такий двобій. Ну, як за це давати пенальті? О, да, все ж таки четверта консультація у пані Анастасії. Є динаміка епізоду, в якому це відбувалося. І є ось такі сповільнені кадри, які не передають динаміки. Своєю риторикою пенальті. Пенальті на 98-й хвилині матчу у виконанні Вереса після 6 компенсованих хвилин.
Ігор Харатін ліворуч, Іван Пахалюк праворуч. 2-1. 2-1. Ігор Харатін, екс-гравець Колоса, не стримує своїх емоцій. І це теж багато про що свідчить, бо це в певному сенсі теж позиція певна, <laughs> така активна, я б сказав, по відношенню до екс-клубу, за який він зіграв дуже мало матчів і звідки пішов з прихованим, але скандалом. Я дуже співчуваю Стефану Владою. Взагалі, в принципі, співчуваю Колосу, який сьогодні бився.